Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. З'явилась нова інформація. У Білому домі працюють над тим, щоб пов'язати термінову допомогу Ізраїлю та фінансування України в єдиний пакет, який голосуватиметься у Конгресі. Тобто ви повинні розуміти, що всі ті, хто зараз говорять, що Україні не будуть більше допомагати, або набагато зменшуть, або ще щось. Ну, дивіться, ось тут карти вже показують, що йдуть переміни якісь, іде якась нова інформація, щось нове іде зараз. Ось цю інформацію зараз ми перевіримо. Але, якщо ви пам'ятаєте, ми дивилися попереднє відео, що дійсно Україні допомога не зменшиться. Єдине, коли зменшиться допомога, це коли будуть надалі красти. І так, дивимося. О, бачите, вже які чудові карти. Ви бачите, збирається все. Ось наскільки я... Дивіться, оце справжні друзі, оце справжні однодумці. Це наші, ну, союзниками їх назвати не можна, тому що вони більш союзники для Ізраїля, не для України, але вони наші партнери, будемо так говорити. Ось. А тут іде ті, які щиро допомагають, тому що кубки – це дійсно близьке коло. Ось якось так. І ось, бачите, показує нам, що ось важка зброя, щось важке, тобто допомога в дорозі, тобто готується. Це для нас, щоб ми не мали паузи, щоб ми далі воювали. Тим більше ви повинні розуміти, ось бачите, такі домовленості, так є. Так допомагають один до одному у скрутній, коли скрутна ситуація, так допомагають. І ось приходить допомога. Коли щось пообіцяли. А американці нам обіцяли, що будуть за будь-яких обставин допомагати. Тим більше ви повинні розуміти, що росіянам вигідно український народ дестабілізувати, щоб ми бушували, щоб ми, о, все пропало, все нам кінець і тому подібне. А ви не забувайте, що Ізраїль має свою особисту зброю. Ось, далекобійної їм не потрібно. Літаки їм теж не потрібні. Це все буде йти для нас. Ось вам на лице. Підтримка є, в скрутній ситуації приходить допомога. Ось вона тут іде. І це чітко, до речі, ця карта теж говорить, це чітко буде відслідковуватися самими американцями. Тому можу вас привітати. Дійсно, наразі все обговорюється, все у дорозі, все планується. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!